Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, у той час увійшов Ісус в одне село, і якась жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім. Була у неї сестра, що звалася Марія, ця, сівши у ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася усякою послугою. Підійшла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, щоб й мені допомогла. Озвався Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх з праздником Успіння Пресвятої Богородиці. Цим праздником ми завершуємо церковний рік і одночасно у вересні ми починаємо церковний рік Різдвом Пресвятої Богородиці. Праздник Успіння Пресвятої Богородиці, він є дуже старий. Передання переказують нам, що вже шанували цю подію в першому столітті. Цей праздник про нібито про смерть, але з одної сторони ми по-людському страхаємося смерті, але цей праздник, він радісний, Успіння, він радісний, тому що Пречиста Діва Марія своїм успінням, вона пішла до небеса, на небеса, була ніби коронована царицею неба і землі, і ми маємо заступницю. Ми має, ми маємо заступницю, бо Господь Бог взяв її з тілом. Успіння, саме слово заснути. Пречиста Діва Марія заснула і була взята на небеса. І вона наша заступниця, та, яка повсякчасно заступається.
Єдина людина у Всесвіті, єдина людина, яка ніколи не народиться, вона була возвишена так Господом Богом, що ми собі навіть не можемо уявити. І Марія все робить для того, щоб ми наблизилися до Бога, наблизилися до Його Сина. Пречиста Діва Марія ще з малку, з дитини, вона жила Словом Божим. Вона це Слово Боже носила в собі. Вона була вірна йому, вона боролася. І це Євангеліє, воно розказує про дві сестри, про Марту і Марію, але Господь Бог в кінці каже, що Марія вибрала частку кращу, яка ніколи не відніметься. Мати Божа ще з маленької дитини вибрала цю, кращ, цю частку Божу, яка ніколи не відніметься. І ми маємо кого наслідувати, ми маємо кого любити, ми маємо кому дякувати. Бо якщо Христос від своїх юних літ виховувався Марією і Йосифом, якщо Він потім страждав на хресті, то Марія так само брала в цьому участь, і вона гідна такої самої поваги, як та, що віддала себе Слову Божу, яка дала згоду. І чи в нашому житті є такі моменти, що ми даємо згоду Богові бути Його знаряддям? Чи ми відчуваємо такі моменти? А якщо відчуваємо, чи ми йдемо на зустріч і кажемо Богові: добре, я згідний, я згідна, я буду твоїм інструментом. Чи ми вибираємо частку, яка відніметься, не відніметься ніколи від нас, яка буде на життя вічне? Для того ми і живемо, для того ми і покликані, для того Бог нас створив на свій образ, щоб ми вибирали цю частку. І сьогодні ось цим успенням Пресвятої Богородиці ми маємо задуматися над своєю власною смертю.
Це також буде немовби успення, тому що потім буде перехід в інше життя. І Марія може нам помогти. Звичайно, в цей день ми радіємо, але щоб була якась користь від празника, то ми повинні перенести ці події немовби в своє життя і запитати самих себе, що я роблю для того, щоб бути щасливим, щасливою в Царстві Небесному, щоб ці ворота неба були відкриті для мене. Про це йдеться в цьому празнику, що Марія була тою людиною, яка дає приклад і нам. І ці слова дуже прості в цій проповіді, нема нічого нового, ми з року в рік святкуємо Успіння Пресвятої Богородиці, ми задумуємося над власним життям, але треба реалізовувати його, не тільки задуматися, жити Словом, Словом Богом жити, щоб був якийсь плід, щоб Слово Боже приносило плід, так як Марія це робила. Просіться і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчиниться вам. Кожний, бо хто просить, одержує, хто шукає, знаходить. І тому, хто стукає, завжди відчиняється. Мається на увазі Господа Бога. Бути активним, робити, бути тим реалізатором свого життя, бо молитва без діл є мертва. Ми можемо молитися ціле своє життя, ми можемо сповідатися і бити себе в груди, завжди очищуватися і можемо давати Богові обіцянку поправитися. Але ці обіцянки можуть бути не зреалізовані, вони можуть накопичуватися до нашої смерті. І потім треба відповісти за кожну обіцянку. І бодай, щоби хоч чуть-чуть щось зробити, зреалізувати, то треба себе заставляти. Треба шукати, стукати, просити і знаходити. Бог цього чекає. Він хоче активності, Він хоче праці, Він хоче, щоб ми змінювалися. І ця Марія, сестра Марти, вона впала на коліна і нічого не робила, але слухала, що Христос їй говорив. Вона просто слухала. Вона була тою ученицею, зразковою ученицею, яка потім несла Євангелія для інших людей. І ми так само можемо бути продовженням Слова Божого, продовженням проповіді своїм власним життям, починаючи від своїх сімей, друзів, там, де ми працюємо, і далі, і далі, і далі. А зараз є можливостей дуже багато, тому що є соцмережі, є інтернет, можна нести Слово Боже, перебуваючи в різних місцях земної кулі, але спілкуючись з різними людьми. Бог нас безмежно любить. Він дарує нам все. Дари земні і дари внутрішні, тобто зовнішні і внутрішні дари. Але це все поєднано для того, щоб ми могли служити Богові, щоб ми могли бути щасливими. Марія це зробила. Вона не була в своєму житті заклопотана, її не з'їдали клопоти. Вона мала пряму ціль, бачила її, цю пряму ціль, і, незважаючи на земне життя, вона виконала слово, волю Божу. І ми так само маємо прагнути до цього, маємо бачити приклад і маємо стреміти. Слава Ісусу Христу!